Доброго дня! Мене звати Лаврик Марина Леонідівна. Я хочу залишити відеовідгук про е, Центр правової допомоги. Дізналася я про нього з мережі інтернет. Е, Перечитавши відгуки, я запевнилася в надійності і записалася на консультацію. Суть мого питання полягала в тому, що моєму чоловікові погрожували відкриттям провадження по факту С З Ч, хоча він не вчиняв нічого незаконного і просто був на лікуванні з ускладненнями. Е, Прийняв мене е, дев'ятнадцятого жовтня на консультації Бондаренко Андрій Максимович, юрист. Він мені запропонував е, е, з- подати адвокатські запити, на які невдовзі ми отримали позитивні відповіді, так як виявилося, що військова частина просто нас залякувала. Е, Тому ми залишилися задоволені м, е, і рекомендуємо Центр правової допомоги. Дякуємо юристам.